Є в мене такий старий товариш, який останні роки шпиняє мене за те, що я наче люблю Зеленського. Ні, не через те, що я його там хвалю, ні через те, що я його там відмазую від чогось, а більш за все за те, що він зайняв місце Порошенка. Ні, Порошенко не винен в тому, що, будучи колись однотуровим переможцем, він, вибачте, прокекав вибори Зеленському. І понад 75% проголосували не за Порошенка. Питання не в тому, що Порошенко не захотів реалізовувати ідеали і цілі Майдану першого і, власне, і другого. Згадайте, будь ласка, чим завершились його каденції стосовно елементарного забезпечення таких умов праці, щоб українці жили не бідно. Їм зробили вибір: або ти маєш бути апріорі бідним, або тікати з країни. Проте право вибору в кожного є, чи ти за Зеленського, чи ти там за Тимошенко, чи ти там за Притулу. Це власна думка кожної людини, ми демократична країна. Можливо, через те, щоб наші думки були в правильному русі, цей Порошенко почав займатися під час війни відверто передвиборчою рекламою. Згадайте відео, де він їде на мотоциклі. Ну такий мачо просто. Я так от згадав, щоб йому ще за якимись стерхами політати в повітрі. А потім на тобі, майже та сама історія. Він вже з собачкою гуляє, не з простою, а з Херсону. Він її гладить, він її любить. Мені щось здається, ще б десь якогось хлопчика знайшов, да в животик його поцілував. Якось дивно сивочолий поводить себе під час війни. Тому питання не до мене, чому я не люблю Порошенка. Питання в тому, що на сьогодні в нас не Порошенко президент країни.